У листопаді футболісти продовжували змагатись за Кубок Надії та Кубок Бродівської міської територіальної громади. Матчі проходили на різних стадіонах територіальних громад Золочівського району. Про перебіг матчів дивіться далі. За Кубок Надії на стадіоні Січ-Арена імені Романа Івановича Лаби у селі Заболотці змагалися футбольні команди зі села Бугаївка Радивилівської міської територіальної громади та сіл Берлин і Боратин Бродівської міської територіальної громади.
Півфінал Кубка Надії. Наша команда вийшла з третього місця. Минулого тижня, зігравши з Еф Ка Бродами рішаючу гру за вихід в півфінал два два. І сьогодні граємо, змагаємося за вихід. На жаль, зараз поступаємося нуль один, але ще вся гра попереду, надіємося, перемога буде за нами.
Отримавши перемогу у цьому турнірі, футбольна команда з Бугаївки продовжила змагання через тиждень у селі Берлин.
Е, ти що робить? Тримає.
Ще чекай, то ще ж, блядь.
Ти дивись, як ти Вася бігає сьомий. Давай, Діма, забирай!
Цього разу суперниками по футболу стала команда Еф Ка Гаї Дідковецькі.
Очікування, що всі е, залишилися задоволеними від гри. Виграла команда Гаї Дідковецькі. Ми надіємося, ми віримо. Е, хочемо особливо подякувати Збройним силам України, підтримати. Вони нам при, під, піднесли чудову новину, визволили Херсон. Дуже велике їм дякую. Надіємося, що скоро ми будемо святкувати перемогу.
За результатами змагань обидві команди були рівними, тому вдалися до пенальті. Перемогу здобула Еф Ка Гаї Дідковецькі, які з рахунком чотири три обіграли команду з Бугаївки, яка стала фіналістом.
Є!
Цього ж дня за Кубок Бродівської міської територіальної громади змагалися Еф Ка «Спринтер» та Еф Ка «Січ Стир». Фіналістом відкритого кубку стала команда «Спринтер» з Радивилова, а володарем Еф Ка «Стир Січ». Переможців та призерів привітали начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, яка нагородила кубками, медалями та грамотами. Нагадаємо, це були фінальні матчі відкритого кубку Бродівської громади з футболу. Участь у турнірі взяли одинадцять команд. Організували змагання Асоціація футболу Бродівської громади. І доки футболісти з Пониковиці та Заболотців святкують перемогу, на стадіоні «Ювілейний» у Бродах змагаються футболісти команд «Богун» та «Мостиська».
Ну, Макс грає за Рух, а Бодя за Фенікс. Вони фінал грають.
Повтори! Та куди, куди?
Суперники бродівчан виходили на поле фаворитами, адже грають у прем'єр-лізі області.
Слав.
Еф ка Мостиська атакувала, Богун захищався.
Другий Пульманицький Юрій, наступні виконавці.
Але на двадцять сьомій хвилині Іван Антонюк прорвався до воріт суперника та відкрив рахунок.
п'ятнадцятий Крипа Едуард, шостий Совінський Час. І е, президент Людмила скажімо, тренера клубу, це є Филонюк Руслан.
Перший пропущений м'яч змусив гостей посилити тиск і під кінець першого тайму рахунок зрівняли.
Біжи! Біжи, Слава! Вже па, вже шур, будь готовий.
Після перерви команди вийшли на поле з новими силами і гра стала жорсткішою. На п'ятдесят восьмій хвилині гравець еф ка Мостиська отримав другу жовту картку за порушення, а відповідно й червону, та був змушений покинути поле. Команда суперника залишилась у меншості. Згодом футбольна фортуна знову усміхнулась бродівчанам. На вісімдесят четвертій Роман Совінський вивів команду вперед два один. Але вже за кілька хвилин до фінального свистка еф ка Мостиська знову зрівняла рахунок два два. За умовами кубка переможець визначається у серії пенальті.
Коцинович Олег, тринадцятий Романів Олег, двадцять восьмий, сімнадцятий Сурмай Роман, п'ятий Ніколай.
У матчі однієї восьмої Кубка Львівщини двадцять двадцять два переміг бродівський Богун, який пробився у чвертьфінал із рахунком чотири три. Також під час матчу у благодійну скриньку збирали кошти на допомогу зе ес у. На матчах, що проходили на стадіоні «Ювілейний» у Бродах, зібрали п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Із Бродів, Заболотців та Берлина Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.